Дорогі брати та сестри, сьогодні ми розглянемо послання, адресоване Сардійській церкві, записано в Об'явлення три один. Сказано: «І ангелові Сардійської церкви напиши, це каже той, хто має сім Божих духів і сім зірок. Я знаю твої діла, що маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий». Сарди – місце за багатою історією, але в духовному сенсі стан цієї церкви був дуже сумним. Господь прямо говорить пастору, що його ім'я має репутацію живого, але насправді він мертвий. Уся церква перебувала в межі духовної загибелі. Особливо попередження в цьому посиланні – це реальність, що ім'я, колись записане в книзі життя, може бути викреслене, якщо людина віддаляється від Бога. Господь звертає увагу пастора на його початок християнського шляху, коли він ще мав духовне життя, сказавши: «Тож згадай те, що ти прийняв і почув, і зберігай, та покайся. А коли не будеш пильнувати, то я прийду до тебе, наче злодій, і не помітиш, в яку годину найду на тебе». Це посилання нагадує нам про важливість не тільки мати вигляд благочестя, але й жити істинним духовним життям. Бо, як говорить Господь, зовнішній вигляд може оманливо показувати життя, але істина відкривається в серцях і ділах.